Ну, перший взрыв лежав на кроваті. Як гахнуло, то те підлетіло, а потім в підвал спустився, а потім сидів, сидів, а воно, як кажуть, ну, все тихо, вроде, наче вилазить, а вони знову два тих пішли, те, і так еле заскочив знову туди.
Кровать підлетіла.
Так що дуже страшно було, ну, як сказати, звук, сам звук такий.
Як бахне, я кажу: "Господи, ти що, смієшся?" Вся ніч боїшся глаза закрити. Вся ніч.
А як далі, підкажіть, от після такого обстрілу, да, буквально через дорогу від вас, залишатиметеся тут чи будете виїжджати?
Буду тут, буду тут, нікуди. Я вже їздила, більш нікуди я не хочу. Що буде, те буде.